Давай тільки тут в- вкажемо, що ти після того, як зрозумів, що стратегічні сесії це потрібно додавати як окрему послугу, е, ти пройшов навчання по пров...
Ну, дивись, як, як абсолютно в кожного е, свідомого експерта, я себе вважаю експертом в, дан... в даній ніші, е, з'являється м, такий момент екзистенційного тупіку або е, момент, типу, а чи дійсно я можу дати щось класне цьому експерту?
Мгм.
Чи дійсно я настільки знаю, що я можу про це говорити? Тобто я вперся в оцю історію з самооцінкою, типу, чи я можу дійсно е, бути експертом і казати голосно на всю аудиторію, що я можу проводити стратегічні сесії. Перші стратегічні сесії я проводив, вони були довгі, вони мали якийсь такий трошки хаотичний напрямок, тому що з кимось могли піти в психологію, з кимось могли піти в самокопання, ну, тобто з кимось могли взагалі піти в бізнес-процеси і суто на бізнес-процесах, з кимось могли застрягнути на маркетингу і як потрібно будувати маркетинг. І я зрозумів в той момент, що мені недостатньо методологій і мені недостатньо саме оцих, як роблять інші.
Мгм.
І я пішов на навчання до мудрих, і ми на, на цьому навчанні я зрозумів, що так, я дійсно розумію, що я роблю, і мені легко було навчатися. І я просто десь підкоригував свою е, оцю систему проведення стратегічних сесій, частково запозичивши в своїх вчителів, типу, їхню методологію, як це потрібно проводити. І зараз це окремий продукт, який я роблю для бізнесів, який я роблю для експертів. І ті відгуки, які я отримую, я розумію, що я йду в правильному напрямку.